Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як приготувати арахісову пасту всього лише з 2-х інгредієнтів. Така домашня паста готується дуже просто і майже нічим не відрізняється від магазинної, хіба що вона виходить набагато дешевше, смачніше і повністю натуральна. Всім прихильникам правильного харчування однозначно рекомендую. Тож, готуємо. Нам знадобиться сирий очищений арахіс, я взяла 500 грам та пів чайної ложки солі. Арахіс висипаємо на сухе деко та розрівнюємо. Ставимо його у розігріту до 180 градусів духовку на 10-15 хвилин. Під час смаження арахісу необхідно його декілька разів перемішати, щоб він рівномірно підсушився і не підгорів. Як варіант, можна також його підсушити на плиті на сухій сковороді, також періодично помішуючи. Але, судячи з мого досвіду, можу сказати, що в духовці він пропікається більш рівномірно. Перемішуємо арахіс другий раз. Ось вже навіть видно, як гарно він почав підрум'янюватись. Потрібно довести його до такого світло-карамельного відтінку. Взагалі, якого кольору будуть горіхи, такого кольору і буде наша арахісова паста. Тому обов'язково слідкуйте, щоб він у вас не згорів, бо арахіс дуже легко пересмажити і тоді паста буде гірчити. Арахіс готовий, я випікала його 18 хвилин і за цей час 2 рази перемішувала. Ось такого світло-карамельного кольору він повинен вийти. Пересипаємо ще теплий арахіс в чашу блендера. В мене арахісу багато, тому я розділила його на дві частини. Додаємо до нього половину солі, за бажанням можна додати ще трохи цукрової пудри. І починаємо подрібнювати горіхи. Тут, звісно, краще взяти потужний блендер або кухонний комбайн. Також можна скористатись кавомолкою. Спочатку буде утворюватись ось така горіхова крихта, але ми продовжуємо збивати до утворення горіхового масла. Коли воно потроху почне виділятись, блендеру буде важче справлятись, так як масло налипає на стінки. Тому на цьому етапі можна періодично знімати горіхову крихту зі стінок блендера лопаткою чи ложкою і далі продовжувати збивати. Необхідно досягнути однорідної пастоподібної консистенції. На етапі, коли горіхи вже практично всі перетворились на пасту, процес піде швидше. Якщо у вас блендер не надто потужний, то робіть перерви між збиваннями, щоб не перегріти його. Загалом весь процес в мене займає від 3 до 5 хвилин, але все, звісно, залежить від потужності вашої техніки. Ось така по консистенції паста виходить.
Перекладаємо її в чисту скляну банку, бажано невеликого розміру. У мене ось така банка 250 грам, якраз на половину горішків. Повторюємо весь процес з другою половиною горіхів. Арахісова паста дуже гарно поєднується з різними солодкими млинцями та оладками, рецепти яких вже є в мене на каналі. Посилання зараз на екрані та в описі під відео. З такої кількості горіхів виходить 500 грамів арахісової пасти. Вона виходить надзвичайно ніжна, однорідна та приємно пахне горіхами. Зберігати її можна при кімнатній температурі до 12 місяців, але повірте, з'їдається вона дуже швидко. Я люблю їсти її з млинцями або просто намазувати на тост. Також можна додавати її в різні каші, пекти з неї печиво і використовувати як начинку до випічки. Бажаю вам завжди смачних, а головне корисних страв. І до зустрічі!